Всім привіт! Хто мене не знає, мій псевдонім Burchik. Зазвичай я на цьому каналі викладав бектести, а це відео буде розмовним як влог. Про що я хочу розказати? Я хочу розказати про свої помилки. Про помилки, які я припускав доволі довго, зараз зрозумів і нарешті пішов в плюсову динаміку. Правда, дивний факт в тому, що я до цього торгував в основному валютою, а зараз торгую крипту і успішно. Значить, давайте трошки предісторії про мій шлях. Мій шлях трейдера почався у 2022 році, саме з крипти. Я читав книжку про усілякі трикутники, чашка з тримачем, ну, типу, ці фігури всякі і так далі. І я в це вірив. І пам'ятаю, що пробував це все. У зв'язку з тим, що я був неповнолітнім, в мене не було власних доходів і можливості постійно відкладати чи мати свої гроші. Тому неодноразово траплялися такі ситуації, що я на крипту закинув і з крипти зняв. Потім вже університет, можливість якась відкладати, робота. І, звісно, мої справи пішли значно краще. Я відклав не дуже велику суму, а доріс до великої, скажімо так. Типу, мій пік був 1400-1500 доларів. І потім один момент я починаю зливати, купляю, а ні, зливаю половину і розумію, що треба щось міняти, того що все, що я до цього робив, фактично була лудоманія. Ну як не лудоманія, а просто удача. Називаємо це удачею, тому що я не розумію, яким чином я робив ікси. Яким чином мої угоди спрацьовували. Ще досі не знаю як. І сама суть, що я купив курси на гроші, які в мене залишились. На все, що в мене було, я купив курси. Дуже дорогі. Не буду скривати, курс Cryptology. І коли я вже пройшов цей курс, я почав торгувати. Тобто така моя історія. І так, я виходжу на торгівлю, починаю торгувати, наче все ок. Як я почав торгувати? Я почав торгувати з проп-аккаунтів. І постійно робив корективи, бектести. Навіть канал тут завів в Ютубі, де трошечки цих бектестів викладав. І потім я починаю зливати і на пропах. Це пов'язано з якимись психологічними проблемами, це пов'язано з якимись неправильними діями в трейдингу. І як людина, яка вже сама цим займається, мені, в принципі, особо й нема кому сказати, що я не так роблю. Що, Дмитро, ти не так робиш, да, мене звуть Дмитро. І приходиться розбиратися самому.
І зараз про висновки. Значить, висновок номер 1. Не треба частих бектестів. Я робив бектести занадто часто, і трейдинг мене з'їдав. Типу, ми розуміємо, тобто я завжди чогось думав, що при першій же ситуації бектести. Але для чого бектести робляться? Щоб перевірити торгову стратегію. Правильно? Правильно. І місцями ці бектести були успішними, місцями ні. Ну, щось не то. Тобто не треба часто робити бектести. Бектест треба робити, коли ми реально розуміємо в цьому потребу, щоб перевірити якусь торгову ідею, можливо, щось нове. А якщо ти розумієш, що твоя торгова стратегія працює, то, ну, типу, сенс. Тому що, як не як, реальна торгівля відрізняється від крипти. Якщо ми мотаємо бектест, ми можемо мотати його цілими днями, ну, типу, промотувати дні і ночі. А в житті я можу зайти як 4 ночі в угоду, того, що я там проснувся рано або пізно вирішив лягти спати і такий, ух ти, так тут можливість. Так і в 2 часа дня. А міг просто щось і пропустити, тому це нормально. Друге. Психологія. У мене відбувалося багато проблем психологічних, скажімо, в житті, які не сильно стосувалися трейдингу, і також стосувалися, тим паче тиск суспільства. Типу, я максимально... А, до речі, з часом. Спочатку я коли починав цим займатися, я всім про це розповідав, а потім ти зводишся до висновку, що трейдинг — це не така вже і штука, яка би була б зрозуміла для всіх. Для більшості це казино, і потрібно розуміти, що краще промовчати, що ти цим займаєшся, коли хтось говорить про крипту якусь херню, то лучше теж промовчать, погигикать, посміятися. Як, наприклад, в мене це було сьогодні в спортзалі. Но не за це. І так от, суспільство на мене давить, хоче бачити щось від мене, а я такий... І в основному це рідні, того що хто знає, якщо я особо нікому не розказую, рідні. І важливо в цьому всьому ловити себе на думці того, що я роблю не так, тому що тут повівся, і втриматись від торгівлі, або змогти ці думки негативні відклонити. Третє. Треба зрозуміти, що нікуди не треба спішити. Це те, що, знаєте, мною керувало дуже часто. Я прям будував чуть ли не план на кожен місяць, що буде. Зараз мені невідомо, коли я виберусь з крисиних бігів, що мої доходи будуть там більше, ніж моя зарплата і так далі. Мені невідомо цього. Але я вважаю, що є важливим, щоб щось для цього робити. І не на одному трейдингу. Того, що коли ви все вкладаєте в трейдинг, ваші сили, і нічого не маєте, це вас убиває.
У мене є хобі музика. І зараз я звівся до того, що в мене є музика, в мене є трейдинг. Трейдинг, типу, да, він є, але я поставив собі цілі, це буде наступне правило. І мені є на що відволіктись. Тобто майте можливість відволіктися. Якщо у вас буде вибір займатися трейдингом або піти там з друзями гуляти, чуваки, підіть гулять реально. Якщо ви цього реально хочете. Якщо ви будете відчувати, що ви... Ну, от якщо ви будете сидіти за графіком і думати, що я не пішов гуляти, то ну, лучше так не цього просто не допускати. Якщо ви готові сидіти за графіком, то сидіть. Тобто я не спорю, потрібна дисципліна, але розумно. Тобто розумно вибирайте, тому що навіть якщо ви хочете там стати, швидкість, ви хочете, типу, пошвидше заробити на цьому, ви берете туди, кидаєте великі гроші, зливаєте їх і вам їх жалко. Так не спішіть. Киньте маленькі гроші, які вам не жалко, якихось 200-400 гривень і торгуйте собі, ну, на 1% чи на 5 навіть. Ну, не жалко ж, не жалко. І набирайтеся досвіду. Наступне правило. Це, ну, наступна моя проблема — це те, що я не мав конкретних цілей. Це таке просте, але я до цього дійшов за півроку після того, як там пройшов курс. Значить, я поставив собі зараз в торгову стратегію свою такі правила, що якщо я за тиждень торгую, ну, впродовж тижня торгую 4%, я просто зупиняюсь. 4% це не обов'язково від депозиту, це стосовно ризик-реварду моїх позицій. Бо зараз взяти мою торгівлю на крипті, я торгую більше, ніж на 1% у зв'язку з тим, що в мене є ціль розігнати свій депозит до великого. Тобто я не бачу сенсу зараз торгувати, скажімо, якщо в мене там, я візьму условну суму, не говорячи реальних цифр. Якщо в мене всього там $10, я не буду торгувати на 1%, на 0,1, того що, ну, а сенс? Можна вже на долар, це 10%. І пішов-поїхав. Да. Тому просто поставте цілі. І якщо я 8% торгану в місяць, то мені можна зупинятися і чекати наступного. Все. Це дає можливість не залудити і контролювати свої результати і емоції. Часто буває, що після великого прибутку ми починаємо відчувати себе королями і чудити всяку херню. Тому важливо зупинитися, відпочити і далі продовжити.
Якщо вам більш цікаво подивитися на мої угоди, на мій шлях, в мене є телеграм-канал, який закріплений на цьому каналі. Я думаю, що він буде ще в описі, якщо YouTube мені вже дозволив це робити. В принципі, таке все основне назвав. Самий простий спосіб справлятися зі своїми емоціями – просто відволікати себе самого, ловити на них і відволікати. Бо я дійшов до того стану, що я зациклювався на них і цілими днями думав про якісь проблеми, які я не можу в даний момент вирішити. І коли я просто навчився себе відволікати, не повірите, ці проблеми самі собою вирішились. І все виявилось простіше, ніж я задумував. Тому життя така штука, що нам спеціально дає такі ситуації, щоб ми ставали сильнішими, щоб ми в наступний раз знали, як діяти. На цьому все. Бажаю всім позитивного дня. Якщо вам сподобався такий формат, пишіться в коментарях, і я буду продовжувати. Трошки це відео вийшло спонтанним, без якогось сценарію, але я думаю, що вам сподобалося і воно було корисним.